Всім великий-великий привіт! З вами Васильович. Сьогодні у нас в ефірі щотижнева рубрика «Що ж там випаде з щотижневого дропу?». Відосик вже готовий, він вас чекає. Хорошого вам перегляду, а хто їсть, смачного. Погнали!
Baby. Yeah, boy. Are you crazy?
Почнемо ми з вами з моєї основи. Подивимося, що щотижневий дроп дав нам цього тижня. А цього тижня нам щотижневий дроп дав кейсик сновидіння і кошмари. Це чудовий кейсик, і якийсь фама з колонією. Я його даже брати не буду, я краще візьму набір відчіплювачів брелків. Забираємо і переходимо до наступного аккаунта. Ось ми з вами перейшли до другого аккаунта, а на другому аккаунті цього тижня нам випадає що? Нам випадає кейсик Революція і калашик смарагдові витки. Єбать, що, сука, піздець! Він ще й майже без подряпин. На мою думку, це дуже охрененний дроп. Він коштує більше двохсот гривень. Супер. Забираємо і рухаємося до третього аккаунта. Ось ми з вами плавно і перейшли до третього аккаунту. А з третього аккаунту нам випадає що? З третього аккаунту нам випадає кейсик Розлом. Це досить хороший кейс. Мені здається, його скоро заберуть е, з активного дропу. І випадає нам М П Армійська розвідка. Досить непогана. <laughs> Знову майже без подряпин. Хороший дроп. Забираємо. І чекаємо дропу наступних тижнів. За цей тиждень щотижневого дропу з трьох аккаунтів у нас вийшло заробити триста тридцять гривень, вибити офігенний офігенний калаш. Наступне відео у нас вже вийде в новому році. Так що хотів би вас привітати з прийдешнім новим дві тисячі двадцять п'ятим роком, побажати всім удачі і гарного дропу в К С.